Господин президент, Deutsche Welle.
Пане президенте, у станиці Луганській сьогодні відбулося розведення сил.
Сил.
Не сегодня.
Не сьогодні, але воно вже відбулося, так.
Происходит, уже, уже произошел.
Вот, произошел.
Який наступний крок до миру?
Какой следующий шаг к миру?
Следующий шаг, следующий Минске, а, в формате трехсторонней группы будут встречаться и говорить о том, чтобы была демонтация бетонных сооружений, которые находятся фактически на, с двух сторон.
Наступний крок: у Мінську у форматі тристоронньої групи будуть зустрічатися і говорити про те, щоб був демонтаж бетонних споруд, які знаходяться фактично з двох сторін. Після демонтажу, тобто на останньому Мінську, обговорювалося, який потрібен для цього термін.
После демонтажа, то есть обсуждались на последнем Минске, обсуждались, какой нужен для этого срок.
Наша сторона була готова за добу все зробити.
Наша сторона была готова за сутки все сделать.
Ми все для цього зробили.
Мы все для этого сделали, а та сторона сказала, что им надо от восьми до десяти дней.
А та сторона сказала, що їм треба від восьми до десяти днів. Ми готові до того, щоб з їхнього боку був сигнал.
Вот мы готовы к тому, чтобы была, с их стороны был сигнал, и одновременно это произошло.
І одночасно це сталося. Наступне питання буде підніматися, принаймні, я сподіваюся, про обмін ув'язненими, військовополоненими.
Следующий вопрос будет подниматься о, я надеюсь, об обмене заключенными,
Скажите, вот вы говорите о, о вот интенсификации
военнопленными.
Як ви збираєтеся налагодити спілкування з українцями по той бік лінії
общения с украинцами по другой стороне линии. Как как
Сегодня как?
розмежування?
в общеукраинский чатик?
Ну, нужно все время с ними говорить.
Потрібно весь час з ними говорити. Ми постійно з ними говоримо.
Мы постоянно с ними говорим, мы поставляем, поставляем, мы туда посылаем сигнал, говорим о том, что мы все украинцы, мы все с ними одинаковые.
Ми туди посилаємо сигнали. Ми говоримо про те, що ми всі українці, ми всі з ними однакові.
Мы готовы делать все, что написано в Минской угоде.
Ми готові робити те, що написано в Мінських угодах.
Знаете прекрасно, что ни моя команда, ни я, мы не подписывали этот Минск, но мы готовы идти а,
Ви знаєте прекрасно, що ні моя команда, ні я не підписували цей Мінськ. Але ми готові йти по пунктах виконання всіх мінських домовленостей для того, щоб нарешті у нас був мир.
для того, чтобы наконец у нас был мир.
Они еще слушают, до них можно достучаться еще, они
До них ще можна достукатися?
Вы знаете, мы,
вообще воспринимают сигнал.
Це комплексне, складне питання.
смотрите, это вообще же такое комплексное, сложный, сложный вопрос.
Я думаю, що багато нас чують.
Я думаю, что а, многие нас слышат.
Я впевнений у цьому або, скажімо так, хотів би в це дуже сильно вірити.
Я хотел бы, я уверен в этом, или, скажем так, хотел бы в это очень сильно верить.
Ми будемо це робити, наскільки зможемо довго, максимально.
Мы будем это делать, насколько сможем долго, максимально.
После
Спасибо большое.
Після
Давайте.
возвращения России в Совет Европы вы чувствуете поддержку Европы?
повернення Росії в ПАРЄ ви ще відчуваєте підтримку Європи?
А, да все нормально, чего. Смотрите, а, мы, я встречался и говорил с канцлером Германии, госпожой Меркель и президентом Макроном, и сейчас с премьер-министром Канады Джастином Трюдо.
Я зустрічався і розмовляв з канцлеркою Німеччини пані Меркель, з президентом Макроном і зараз із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Всі говорять про те, що будуть нас максимально підтримувати.
Все говорят о том, что будут нас максимально поддерживать.
Я дуже сподіваюся, що будуть якісь не просто слова.
Я очень надеюсь, что будут какие-то не просто слова, потому что с паре мы с вами видели, что произошло.
Тому що з ПАРЄ ми з вами бачили, що сталося. Це вже були не слова, а вже реальні якісь були вчинки.
Это уже были не слова, это уже реальные какие-то были поступки.
Я дуже сподіваюся, що з їхнього боку будуть все-таки вчинки більш серйозні, не просто на словах підтримувати Україну, а будуть дійсно реальні дії.
И я очень надеюсь, что с их стороны будут все-таки поступки более серьезные, не, не просто на словах поддерживать Украину, а будут действительно реальные действия.
Ну а що залишається? Якщо ми хочемо закінчити цю війну, а ми дуже хочемо дипломатичним шляхом, то тоді інших шансів у нас немає.
Ну, а что остается, если мы хотим закончить эту войну, а мы очень хотим, дипломатическим путем, вот, тогда других шансов у нас нет.
Те, про що ми вже домовилися, я сподіваюся, що це не зірве інша сторона.
Ну, то, о чем мы уже договорились, я надеюсь, что это не сорвет
Ми домовилися про те, що перша зустріч після довгого мовчання буде в нормандському форматі дванадцятого липня.
другая сторона. Мы договорились о том, что первая встреча будет после долгого молчания, будет в нормандском формате двенадцатого июля. Вот. Надеюсь, что она...
Пока они держат свое слово.
Поки вони тримають своє слово?
Пожалуйста, давайте заканчивать.
А? Пока они держат свое слово, можете.
Ну, двенадцатого июля, двенадцатого, двенадцатого июля посмотрим.
Ну, дванадцятого липня. Подивимося.